Зараз мамка камеру налаштує і буде знімати. Да, зараз, зараз ще трошечки. І почнемо знімати розпаковочку. Зараз мамка покаже, що купила для своїх таких красунчиків, хвостиків і носиків. Да. Да. Ой, ці капці. Ой, вітаю, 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 мої солоденькі булочки і пончики. Я, як завжди, майстриня естетичного фону, понімаєте, знайшла оце де сісти, як сісти. І зараз починаємо розпаковку. Буду показувати вам, що ж я такого купила для дітей. Ну, перше, як ви бачите, це в мене Royal Canin. Royal Canin Starter. Це не для chihuahua, це, знаєте, для початківців, так би мовити, для матусі, для вагітних песиць і для цуценят, для маленьких цуценят. От. Так вийшло, що Фрідочка у мене починала їсти саме такий Royal Canin, і вона не сприймає жоден інший. Тобто, якщо я, наприклад, їй даю навіть для chihuahua, це я граюсь зараз з ним, вона все одно, асистує у нас зараз Сара, вона все одно його якось так не дуже. Це єдиний Royal Canin збалансований, який вона, ну, полюбляє. Інші для chihuahua чи для маленьких песиків, для маленьких пород, small breed, small size, вона якось, ну, рідко може поїсти, але більше це. Тому я постійно замовляю все такі Royal Canin. От. Звісно, вони в мене харчуються не тільки сухими кормами, не тільки таким, натуральне м'ясо, овочі я даю своїм чихуаншам, своїм дівчатам. А це просто як, ну, вважається, що насправді більшість, чомусь більшість цих, як їх там, ветеринарних лікарів, більшість ветеринарів рекомендують вживати песикам більше саме такі спеціалізовані сухі корма. От, ну, не знаю, мені все ж таки здається, що і натуральний корм, і збалансований такий має бути. Чому Royal Canin? Звісно, є і набагато краще, і дорожче, але, із, як ото кажуть, Більш доступний вважається, ну, цієї марки. От. Ну, він себе так зарекомендував. І я ж кажу, що Фрідочка моя, коли вона в мене з'явилася, заводчик казав, що їй 2 місяці, 2 місяці. Але я <laughs> вважаю, що там було менше, ніж 2 місяці, тому що моя Фрідочка, вона важила на той момент, коли я її взяла, 100 грамів. 100 грамів. Я, коли прийшла її забирати, я навіть уявити не могла, яка вона маленька. Зазвичай, ну, заводчики мають тримати до 3, до 4 місяців. Ну, це в ідеалі до 5, до 4, до 5. Але не ось таке. Я її просто так от на ладошечку поклала. Ми поїхали спочатку до ветеринара, все обстежили її манюнечку. От, і я потім пам'ятаю, як її отак от притисла до себе, їхали ми в таксі. І отак от я цю крихітку привезла додому до хати. Я на неї дивилася і плакала. Я боялася дуже сильно. Настільки вона така хрупенька, крихкенька, тендітна, маленька. І думаю, йойки-йойки, ой, не дай Боже, щоб щось там тільки сталося. А зараз моїй дитині вже 5 років. От, і досі оцей корм... Фріда, що ти там побачила? І досі цей корм для неї є в фаворитах. Це, так би мовити, як спогади з дитинства, знаєте. Що, Фрідусінька, ну що ти там побачила, дитя моє? Щось вона мене там кличе. У мене зараз працює кондиціонер, працює вентилятор і пральна машина. Вибачте, будь ласка, за якісь такі сторонні звуки. Так. Ой. Зараз я дітям дам по смаколику, щоб вони були трошечки чимось зайняті. І будемо далі. Фрідусь, на. Фрідуськи завжди по старшинству, як то кажуть, даю першою. Все, дівчата, йдіть, займайтеся своїми справами і дайте мамі познімати відео розпаковку. І наступне я замовила, оце приїхало сьогодні. Такі штуки, зараз покажу. На першому поверсі будинку я поставила, ну, дві хатинки. Я колись робила розпаковку на ці хатинки такі для песиків і для котиків. Вони підійдуть як для песиків, так і для котиків. От, можна подивитися, знайти, а може я додам це відео в описанні. В описанні під цим відео посилання додам.
От, ці хатинки. А також переноски завжди стоять, і велика переноска така, знаєте, як сумка. Але на другий поверх, щоб не таскати туди-сюди ці подушки, я на другий поверх замовила їм такі лежаночки. Тому що вночі вони як ото, то сплять зі мною, потім в туалета просяться, я ніяк не куплю такі, знаєте, спеціальні сходи, щоб песикам було зручно підійматися на кровать до мене, коли вони того хочуть, і спускатися. От, так, це на фоні лондри сидю, бачите. О, уже вмастилася. Зараз вам покажу. Фріда вже вмастилася, вона, походу, зрозуміла, що тут буде лежанка. Бачите? Що тут буде лежанка, і вона вже вмастилася. Да, Фрідусь, ти вже зрозуміла, що до чого. Я колись помилилася з розміром і замовила начебто невелику. Там були X, XL розміри, такі всякі. А я замовила, здається, L-ку. І думала, що вона, ну, буде як для французького бульдога чи для коргі, щось таке. Але коли мені прийшло замовлення, я, знаєте, я просто офігела. Я просто офігела, коли я це побачила. Тому що там, ну, то, знаєте, як маленька така софа, на якій би я могла спокійно спати. Тобто це виявилося, як, знаєте, для дуже великих песиків. Так, розпаковочка. Що це у нас тут? Чого воно тут брудненьке? Це треба буде, мабуть, випрати відразу. Ні, ну нічим таким не пахне. Бачите, проста звичайна. Проста звичайна, і Сара вже її хоче, мабуть, опробувати. От. І друга, Фрідусь, зараз я для тебе також, вибач, дитьо, вибач, будь ласка. Можна я зроблю розпакування? Ну, Фріда, Сара вже зрозуміла, що до чого, що це нова лежанка, і вона... Фріда, це недорогі лежаночки, а скільки вона така? Доларів 6, здається, чи менше. А Фрідусь, можна це? <laughs> Не хоче, мала, не хоче вставати. Я кажу, Фрідусь, давай я тут. Моя Фрідочка. Тут треба натиснути вподобаєчку моїм дівчатам. А зараз я розпакую. Хоча їх перед тим, як почати використовувати песикам, бажано треба випрати. Тут бачите, що вже йде така штучка, нашивочка, чи що це за такий матеріал, щоб воно туди-сюди не слизалося, не їздило. Так. Ну да, це треба все випрати, бачите? Отака сіренька І отака, ну от для Сари. Сара, нашу тобі дві? <laughs> Вже вмастилася. Сіренька з темним це для Сарочки, а для Фрідочки рожеве, ну а там вже як піде. Як піде. Ну, дівчата, вони порозумілися, що до чого. Дівчат, ну це ж, воно ж їхало, воно ж десь на складах валялося. Воно таке ще брудненьке, його треба все, бачите, перевипрати. Але дівчата вже порозумілися, що це мама їм нових лежанок замовила, бачите? Іноді вони можуть в одну уміститися. Бачите, що робиться? Я ж казала, от рожева їм сподобалася. Сара, не гризи Фріду, це вона іноді дуже сильно гризе. Буває, граця починається. Так, Сара, не гризи Фріду, будь ласочка, малюня, не гризи Фріду. Ось такі для дівчат лежаночки я придбала. І наступне, будьте здорові, Сара. Наступне, що я замовила, це такий контейнер, смітнички для сміття. Один на кухню, тому що у мене тільки такі, знаєте, відерця, але відерця, ну, туди пакету, то, знаєш, все одно якийсь потрібен топчик, тобто, щоб зверху воно закривало, через те, щоб не було, наприклад, ну, там, запаха якогось, знаєте. От, і починаємо їх збирати. Перше відерце, оце, мабуть, піде на кухню сіреньке, а те, що менше, піде в туалет на другому поверсі. Ой, смердючі, трошечки смердючі. Так, Фріда вже Сара, Фрідочка гулятися хоче. Ні, не гулятися, вона вже зрозуміла, що це буде її рожева лежаночка. Вона вже, бачите, принесла іграшку. Доллі вона принесла. Доллі ти принесла. Так, це Доллі. Треба випрати Доллі, але розповідала я чи ні, прання іграшок – це взагалі окрема тема. Тому що дівчата, особливо Фріда, вона вважає, що оці всі іграшки – це все її діти, її друзі. І коли я збираюся прати іграшки, вона починає плакати, скавчати, всіми спробами мені намагатися завадити. Бо їй здається, що матуся вбиває дітей, сує їх в пральну машину, і там же вони ото крутяться. Вона сидить, дивиться на той барабан, скулить, лапками в той барабан тикає. Я кажу: Фріда, то цей вон, то Діснейленд, то аквапарк для твоїх дітей. Вони там крутяться, розважаються, то для них спа, а потім приїдуть такі до тебе новенькі, обновлені, красиві. Ну, ви знаєте. Отакий контейнер Чи це його відро? Ну, відро для сміття, господи, який контейнер. Бачите, з педалькою, це для того, щоб топчик підіймався. От, вважаю, що це правильно, тому що яке б сміття не було, буває, знаєте, іноді воно припахає, особливо от для кухні важливо, тому що на кухні це ж і харчові відходи, наприклад, відерце без топчику, без оце, щоб накривалося, можна кидати якісь, знаєте, не харчові, там спакування якогось, да, там, це його, ну, як пластик, все одно сортирувати ж його треба, і так буде навіть краще сортирувати. А саме що для харчових відходів, це буде от те, що треба. Бачите, от відразу я оце <laughs> взяла цього пакетика. От я його зараз отак от швидко вам, да, зробила і от залишилося ще це все сконектити. Кажу, сконектити залишилося. Як його сконектити? Це щось почнеться у мене тут, знаєте. Ага, як його конектити? Так, товариші. Ну, це ж, мабуть, made in China, да? Не конектиться. Так, давай, нам треба, щоб конектити. Я ж не буду все відео розпаковки витрачати на те, щоб сконектити до відра зі сміттям оцей томп. Блін. <laughs> Бо якщо його правильно щільно оце в тютелька в тютельку не вставити, ви розумієте, воно ж потім не буде цей... Не, педалька не буде оця працювати, на яку там натискаєш. Поняла? Ну, ладно. Якщо воно поламати, чи я його поламаю, я не знаю, ну наче не поламати, наче все там правильно, просто може я не поняла. Ну, якось воно, його треба... Як його, блядь, треба? О, а ні, ні. Не туди. Ой, мудачина, мейденчина. Так. Ну що, і муха якась ще прилетіла до нас. Наша нам та муха? Фріда, що мушка достає, да? Мене вона теж достає. Надо ще, знаєте, що купити оцих, щоб мух ліпкорінту, чи як її там? Як вона взагалі називається? Мені розкажіть. Муха шльопалку, не знаю. Так, от у мене ще йде велике. Велике. Ой, слухайте, в нього так прикольно розмовляти. Оце, що я кажу для цей.
Для кухні буде. Для кухні буде. Ну, зараз я думаю, що як почну я коннектити, буде та сама пісня. А, це я так поняла, що це, знаєте, о, це ручка така, да, щоб його тягти було якось краще. Така сама схема, така сама схема. Це вони прийшли в таких пакетиках, і я ці пакетики відразу сюди запіхонюю, ну, щоб їх використати. О. Я не знаю, наскільки це воно літрів, я чисто, чи як там сміття в літрах враховується, push open. І зараз спробую сконектити топчик тут. Я думаю, що буде зараз у мене та ж сама пісня непонятна, як і з цим, як і з тим, з маленьким. Ну, я сподіваюся, що мені все це вдасться зробити. І щоб воно нічого там не зламалося. Алло. Коротше, ребята. Блін, о, воно мені ще по морді не вдарило. Отакі у нас сьогодні були покупочки. Мої хороші, мої солоденькі. Напишіть мені в коментарях, і муха мене вже достала, напишіть мені в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І вообще, пишіть якісь там смайлики, надсилайте. Ой. Щось там, якась дуже важлива від вас якась зворотній зв'язок, якась комунікація. Бо ви розумієте, якщо ви просто подивилися і пішли собі з Богом восвояси, як то кажуть, ви пойміть, що це не дає ніякої користі для каналу. Тобто це не сприяє тому, щоб канал просувався і розвивався. А мені це насправді, мої солоденькі, дуже важливо, тому що хочеться робити, знаєте, такі, ну, я і так зараз оці останні розпаковки, ну, крайні, да, що знімаю, я і так вкладаюся в них і емоційно, і, знаєте, хочеться, щоб вони були, це пральна машина, яскраві, щоб вони були інформаційні, щоб вони вас розважали, заспокоювали. Особливо в наш такий, знаєте, оцей час дуже важкий морально. Хочеться, щоб був такий каналчик, який би можна було, знаєте, подивитися і просто заспокоїтися, зігрітися душею, взяти щось там, знаєте, якийсь смаколик, якоїсь кави чи чаєчку собі приготувати, просто так от посидіти, повтикати, відпочити, розгрузитися, да, розвантажитися душею і мізками. От.
І мені дуже, дуже, дуже важлива ваша підтримка. Ви розумієте, я якось там почула, десь там в коментарях у якогось блогера, я вичитала, що там в коментарях коментатор написав: от все було добре і навіть хотіла натиснути вподобайку рівно до тих пір, поки авторка каналу чи автор каналу не почала клянчити підписку, вподобайку, коментар. А насправді це ж ваша дяка, так от подумати, це, ну, як сказати, ваша увага. Це, знаєте, якби ви прийшли, наприклад, до когось в гості, вас хтось запросив там на чаєк, на там тортик якийсь, і ви такі, знаєте, поїли, і встали, і пішли. Нічого не сказали, не дякую, не було дуже там, не, ой, як було смачно, чи як вам сподобався чий тортик, да? Подякували, сказали до побачення, там, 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 і пішли. Це все одно, що ви отак от встали демонстративно і все, і вмотали. Без не здрасті, не до свідання, отак от просто пожерли і пішли. Оце приблизно так сприймається. От. Вам воно не коштує насправді нічого. Це вподобаєчку натиснути, якогось смайлика, хай то хоч сердечко, хоч какашка, знаєте, але все одно то сприяє тому, щоб канал якось, ой, господи, якось просувався. Отак от. Бо кожен, ну, я не знаю жодного блогера, навіть якщо ти починаєш з того, що ти просто записуєш це для себе, вчишся розмовляти на камеру, якось робиш, ведеш свій канал, спочатку кожен блогер, ну не кожен, а хтось, якась частка з блогерів, ми не беремо там якихось професійних ведучих, чи там професійних коучів, чи людей, які прям, ну так серйозно, да, цим займаються. Ми беремо звичайних простих людей, які взагалі від цього всього далекі, але починають своє блогерство. І, можливо, спочатку це йде, знаєте, як така власна терапія для чогось. У кожного свій, так би мовити, сенс, який людина в це вкладає. Але потім ти розумієш, що тобі хочеться не просто сам з собою побалакати, тобі хочеться чимось поділитися з людьми, щось розширити, чи то якась історія буде життя свого, чи то щось, якусь проблему, да, обсудити, чи то ну, якісь мета, і, можливо, ця мета знайде своїх однодумців і з кимось це стане спільною метою. Тобто все воно пов'язано, нічого не буває просто так. От. Ну, що я ще б хотіла сказати? Да, мабуть, це і все. І <laughs> я, звісно, жартую, коли кажу, так, щоб до вас так вдача і гроші приходили, як до мене приходять ваші вподобайки. А насправді, мені дійсно хочеться, щоб люди отримували задоволення душевне, задоволення від перегляду, щоб їм просто, ну, було тепло на душі. І хочеться так зворотнього зв'язочку, ваших підписок, ваших вподобаєчок. От. І за традицією, як завжди, я всім і кожному бажаю, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі купити. Да? Не просто закрити свої основні потреби, а дійсно те, щоб ми мали змогу мати те, що нам хочеться. От, не просто думати про шматок хліба, да, і чим там дітей нагодувати. От, а от захотілося вам десь дім купити, да, на березі моря, і щоб у вас була можливість придбати цей дім, і щоб ще й залишалося гроші багато-багато на добрі і корисні справи. От, щоб ми також мали змогу допомагати всім тим, хто в цьому дійсно потребує. Отак от, що я хотіла сказати. Мої хороші, мої солоденькі булочки і пончики. От. І що? До зустрічі, мої хороші, в наступному відео, в наступній шустрій розпаковці. Яка саме це буде розпаковка, чи то буде АСМР, чи то будуть продукти, да, продуктовий кошик, чи то щось косметичне. Я не знаю, я не знаю. Також не забувайте, що в мене ще шоців багато я знімаю. Хочу ще одну рубрику таку, знаєте, сніданки шепотихої, огляд сніданків. Ну, такі шоци. Я не знаю, як воно піде чи не піде, але я хочу викласти пробне відео з оглядом на сніданочок шоц. І подивимося, що з цього вийде, як воно буде. Отакое, мої хороші, отакое. Всіх обіймаю, обіймаю. І гарного настрою, здоров'ячка, багато-багато грошиків. І хай все у нас в житті буде добре. До зустрічі в наступному відео.